Просто храмове свято, а столітній ювілей з часу заснування та освячення церкви. Варто би було у цей час згадати, як виглядала наша святиня після закриття в 1962 році. Ми на власні очі можемо побачити, в якому стані перебував дім молитви, з якого зробили печеру розбійників. Як зовнішньо, так і внутрішньо храм потребував реставрації, а головно, потрібно було загоїти рани людських душ, які були спраглі зустрічі з Євхаристійним Христом. За час, коли храм був закритий, наші вірні були змушені довший період часу поневірятись та ходити далеко до міста, шукаючи там вирішення всіх своїх духовних потреб у кількох незакритих ще храмах. Та, напевно, всі були вражені не тільки емоційно, але і духовно піднесені, коли відбулась перша літургія після відкриття церкви. На свято Різдва Господа нашого Ісуса Христа в 1990 році вперше у храмі урочисто лунали різдвяні колядки, якими прославляли новонародженого Ісуса. Зараз ми можемо говорити без жодного перебільшення, що з народженням маленького Ісуса у ці різдвяні свята народилася нова, молода парафіяльна спільнота в Опришівцях. Сльози радості стояли на очах усіх присутніх. Вони ще не до кінця розуміли, що час духовної кризи відходить в забуття. Церква вже для них є відкритою кожного дня. Згуртовані всі мешканці мікрорайону бажали якнайскоріше повернути святині свою втрачену красу. З чуйними і теплими словами звернувся до своєї пастви новопризначений парох.
Тішуся, що протягом після такого довгого часу можу загріти вас, звернутися до вас тим нашим радісним різдвяним привітом «Христос рождається». Тішуся разом з вами тому також, що і я, так як і вся наша католицька церква, до цього часу була в підпіллі катакомбах, і перша моя служба Божа у храмі Божому саме отут вас. Перше за 6 років. До цього часу мусив я відправляти у хатах, на цвинтарях, перед церквою, перед каплицями, але місця в храмі Божому для нас не було. Тому то наша спільна і загальна, і подвійна радість.
Загартований часами підпілля, отець Іван дуже швидко знайшов особливий підхід і до молоді, і до старших парафіян. Його пастирське слово повертало все більше і більше людей до церкви, вони всі об'єднувались навколо церкви та свого духовного провідника. У серпні того ж року на зборах громади 200 голосами за і одним проти було вирішено повернути парафію опришівців до Української греко-католицької церкви. Сотрудником був призначений отець Любомир Гаєвський. Не можна не згадати і перше велике свято, якого чекали з нетерпінням. Готуючись майже цілий рік, святиня прийняла новий вигляд. По завершенні всіх на той час реставраційних робіт за Божою волею, це торжество відбулось саме на храмовий праздник 10 листопада 1990 року. Тихий осінній сонячний день сприяв по-особливому і створював винятково святкову атмосферу. На це свято збирались цілими родинами, сім'ями. Церковне подвір'я наповнювалось. Всі присутні перебували в очікуванні головного гостя, владики ординарія. Після теплих слів привітань архієрея відбулася подія, на яку вже всі присутні довго очікували. Чин освячення храму після його реставрації звершив блаженної пам'яті владика ординарій Софрон Дмитерко, чину святого Василія Великого. Свято прикрашав чудовий спів хору під керівництвом пана Миколи Гнитки. Серця вірних були переповнені радістю. Святиню не можна було впізнати. Церква випромінювала досить затишну молитовну атмосферу. Всі присутні вітали в новосвяченому храмі численне духовенство та ісповідника віри владику Софрона Дмитерка.
Тішуся, що помимо таких тяжких часів знайшлися так багато наших вірних Богові, церкві і народові нашому, що своїми жертвами причинилися до прославлення і прикрашення цього храму. Пам'ятаю тому рік, як перший раз зайшов я до вашого храму, дорогі опришівці, то було жалко подивитися на ту, так би сказати, опустілі ті мури, на то знищення, яке довголітне безбожництво нанесло на наші храми, та й не один тільки тут, але й багато по всій нашій землиці.
Нині бачу, що вашими жертвами, вашими силами, вашою посвятою, дорогі в першу чергу парохіяни, ви прикрасили чудесно той свій святий храм, який присвячений великомучениці нашій Параскевій П'ятниці, що її храм нині святкуємо, яка дотепер була патронкою і є вашої парохії греко-католицької.
Повертаючись до столітнього ювілею, хотілося б підкреслити ці особливі почуття гордості за всіх наших парафіян, за зроблену працю, за втілені мрії навколо відновлення святині. Від часу, коли була відкрита церква у 1990 році, виросло нове покоління прихожан, відбулося чимало змін і відійшли до вічності багато вірних похилого віку. Скільки би міг сказати нам цей мовчазний свідок історії, так без перебільшення можна назвати нашу церкву, про все, що відбувалося навколо нього. Але, як кажемо, життя продовжується. Хочемо з вами пригадати, як відбувалося святкування столітнього ювілею 9 листопада 2008 року. Після ранішньої літургії, яку співслужили сотрудники храму отець Тарас та отець Руслан, відбувся золотий шлюб з нагоди 50-літнього ювілею подружнього життя Олекси та Ольги Селепеїв. Згодом усі молились акафіст до покровительки храму святої великомучениці Параскевії. По завершенні цієї подячної молитви до святої Параскеви до храму почали сходитись численні гості. У визначений час біля церкви очікували приїзд правлячого архієрея Володимира Війтишина. Традиційно його зустрічали діти. Своїми щирими дитячими словами привітання вони запрошували владику Володимира на свято.
Щоб у народі єдність панувала, Христовий мир, злагода, любов, щоб молодь у побожності зростала, розбиті сім'ї поєднались знов. Щоб заповідь любові Бога й ближніх із нас живучих кожен заховав, і Божий світ побачили всі діти, яким Творець життя у лоні дав.
Тож упросіть нам, о Владико, оцей болючий, прикрий час в Ісуса прощення і ласки для церкви, парохії і всіх нас.
Від імені громади слова привітання пролунали і з уст настоятеля храму отця Мітрата Івана Репели, який запросив правлячого архієрея очолити святкову літургію. Після таких теплих слів привітань почалися приготування до початку святої літургії. Владиці Володимиру співслужили владика Василь Івасюк, екзарх Одесько-Кримський, та владика Йосафат Говера, екзарх Луцько-Волинський, а також декана Івано-Франківської єпархії, духовенство з Івано-Франківської академії та семінарії та інші священники, які були запрошені розділити з нами цю радість. Прикрашав цю святу літургію спів нашого хору під керівництвом Володимира Рудницького. Хор завжди бере активну участь у міських та парафіяльних заходах, за що й відзначений численними грамотами та відзнаками. Репертуар хору щороку поповнюється новими доробками майстрів хорового мистецтва. Під час божественної літургії владика Володимир виголосив проповідь з нагоди ювілею храму.
Коли мури цього святого храму могли говорити, вони розказали б нам багато радісних подій і фактів, але і немало сумних. Але сьогодні не слід нам ні сумувати, ні нарікати, але слід нам дякувати і славити Бога за все, що упродовж століття доводилося нашим предкам і нам особисто пережити і перенести.
На закінчення літургії отець Мітрат, канцлер Володимир Чорній, вручив грамоти для нагородження отця Мітрата Івана Репели, грамоту від Верховного архієпископа Любомира Гузара за розбудову Патріаршого центру Української греко-католицької церкви у Києві, грамоту правлячого архієрея Івано-Франківської єпархії за зразковий провід вірних та духовенства Івано-Франківського деканату. Також грамотами були нагороджені отці-сотрудники парафії Тарас Огар і Руслан Бабій та місцевий хор і його регент Володимир Рудницький. Потім всі присутні привітали з днем народження владику Володимира Війтишина, який відзначав його у цей день.
Від представників влади привітання для парафії і владики Володимира склав голова Ivano-Frankivської обласної ради Ігор Олійник. Після привітань владики освятили воду і поблагословили всіх присутніх та дали святкове інтерв'ю на честь ювілею храму.
Опришівці мають дуже гарні спогади, мають історію, яка відображає усе релігійне життя в нашій Україні впродовж цих 100 років. В церкві завжди залишаються сліди і певних успіхів суспільства, і певних трагедій. Ця церква впродовж не одного року була закрита, і сьогодні, дякувати Богу, вона є відновлена, блистить своєю красою, своєю величчю, збирає людей для молитви.
Я би казав, що це є дуже цей відновлений храм, він свідчить про те, що ми шануємо наших дідів, наших батьків, тих, хто основував його. А ми його сьогодні зробили, ми їхні нащадки, ми цей храм зробили ще набагато кращим і ліпшим. І дай Боже, щоб в ньому люди освячувалися і будували нашу українську державу і церкву. А особливо, щоб виховали нашу молодь добрими християнами.
Ця святиня може розповісти нам усю історію, історію Прикарпаття, історію Станіславівщини. По сьогоднішній день цей храм пам'ятає веселі часи і часи сумні, і часи безбожництва, переслідування, і часи веселі цього часу, в яких ми з вами проживаємо. Тому я вітаю всіх цим великим торжеством парафії Святої Святині, бажаю Божого благословення, опіки Божої Матері, щастя вам, і нехай святиня буде для вас тою духовною матір'ю, яка провадить до неба, до Господа. Святом! Слава Ісусу Христу!
В чарівнім куточку Франкового міста є церква велична, здалека примітна, 100 літ вже минуло і 100 променисто. Цей храм відкриває серця для молитви. Свята Параскевіє, збулись твої мрії, в цім храмі витає дух віри й надії, в цім храмі витає дух правди й любові, свята Параскевіє, наша покрово. Вже ціле століття тут моляться люди, і Господа Бога усі величають, і в кожному серці надія на чудо, і всі про це чудо святую благають. Свята Параскевіє, збулись твої мрії, в цім храмі витає дух віри й надії, в цім храмі витає дух правди й любові, свята Параскевіє, наша покрово. За цей Божий храм наш я молю щиро, послухай благання життя берегине, нехай душі наші тут сповняться миром. Візьми під покров свій цю нашу святиню, свята Параскевіє, збулись твої мрії, в цім храмі витає дух віри й надії, в цім храмі витає дух правди й любові, свята Параскевіє, наша покрово.